Мир вам, дорогі друзі, вітаю вас! З вами Любомир Богоявленський, в миру Павло Нестеренко. Я екстрасенс, маг, таролог, езотерик, дипломований психолог. І це третя частина відео про феномен психологічної кризи. Мої дорогі, запам'ятайте, якщо ви чи хтось із ваших близьких переживає психологічну кризу, тобто це такий період, коли відчуваєте дуже сильний біль від того, що ваші ілюзії в житті розбилися, ви порівнюєте себе з іншими людьми, відчуваєте себе невдахою, не вийшло прожити так, як хотілося, відчуваєте обнуління, падіння вниз на соціальне дно, і за цього страждаєте, і за цього вам погано, то ви повинні усвідомлювати, що будь-яка хвороба, будь-яка психологічна криза – це голос вищих сил до нас, до нашого світогляду. Саме світогляд людини в першу чергу визначає, наскільки гостро вона буде переживати якесь випробування психологічне, якусь травму чи кризу. Є вже встановлений фактично науковий факт, що віруючі люди у більшості випадків довгожителі. Люди, які не вірять в вищі сили, помирають набагато швидше. І лише невеликий відсоток є людей, які не вірили в вищі сили і прожили довгий дійсно вік. Чому на просторах СНГ, СНД, той же Росії, Раші, та й в Україні наші рідні, люди у порівнянні з Європою, з США, живуть так мало? Справа не тільки в поганих звичках, а у цій закономірності атеїзм був. Люди не вірили в вищі сили у своїй більшості. Результат! Їхні нащадки, діти, внуки, уже навіть генетично запрограмовано, живуть всього там 60 років до 70, а багато хто до 30 не доживає навіть, або до 40 років. Тобто невіруючі люди, які не вірять в вищі сили, ті живуть на землі менше. Той, хто вірить у вищі сили, живе набагато довше у більшості випадків. Ну, є виключення, є віруючі, які помирають рано, у їх там запрограмовані якісь хвороби, в когось там онкологія, в когось ще якісь це генетичні збої, генетичні програми, як родове прокляття передається через генетику, звичайно, людині, в першу чергу. І от для того, щоб кризу не переживати, ми повинні підтримувати контакти з вищими силами. В школі я переживав страшний мобінг, булінг. Але я дуже сильно від цього не страждав, бо вірив у вищі сили. Вищі сили, коли віриш, вони знеболюють будь-яку біль і допомагають пережити будь-яку кризу. Тому якщо вам погано, якщо у вас дійсно виник крах ваших ілюзій, і ви бачите, що ви впали на дно, ви неуспішні в чомусь і так далі і тому подібне, ви повинні усвідомлювати, до вас промовляє зараз Бог, вища сила. Так спілкується з вами вища сила, з вашою душею. І для того, щоб вийти і відродитися, стати знову переможцем, ви повинні поспілкуватися з вищими силами і поставитися до вашого життя філософськи. На все воля вищих сил і рухатися вперед. Життя полягає в тому, що людина повинна вірити, творцем запрограмована в людину віра, і до своєї смерті трудитися розумово або фізично. І тоді проживе людина довгий і щасливий вік. Це дуже просто. Людина – це творіння вищих сил.